Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про догляд за тілом. Мені десь під відео писали, що хочуть дізнатись про мій догляд за тілом, як я за ним доглядаю, які в мене засоби, я так розумію. У мене на каналі такі відео є, але я дуже давно їх знімала. Тому сьогодні в нас чергове таке відео. Якщо у вас є якісь певні теми, про що ви хочете дізнатися, пишіть обов'язково, я все бачу і з часом я буду дані відео відзнімати. Відразу скажу, що в мене догляд за тілом звичайний, у ньому нема нічого такого сильно унікального, дорогого. Тобто все те, що мені поки що на даний момент підходить по бюджету, по часу і силах, я вам сьогодні покажу. Почнемо ми з очищення тіла. Очищення у мене звичайне, стандартне. Очищу я тіло ось таким гелем для душу. На даний момент у мене Dove. Хто за мною слідкує, знає, що у мене часто чередуються гелі для душу, я люблю з ними експериментувати. Взагалі я його чередую з Johnson's, з Nivea, і буває інколи забігають гелі для душу такі, які експериментальні, просто я їх хочу протестити. Dove мені найбільше поки що подобається з усіх, тому що він не сушить мою шкіру, добре він її очищує, добре він піниться, надовго його вистачає. Ще буває, я часто беру ось такі літражі у сімсот двадцять мілілітрів. Взяла за цим разом без нічого, тут без додаткових якихось цитрусових і так далі. Тут звичайний такий мильний аромат, звичайне таке упакування. Всередині він білий, гелевий. Ну класний, він мені подобається, тому ним я зачасту очищую свою шкіру тіла. Ну і, звичайно, при цьому у мене є ось така мочалка, звичайна. До речі, ця мочалка не така вже й бюджетна, саме ця. Хоча можна дуже супер бюджетні знайти, я бачила. Цю я брала, здається, десь біля ста гривень, якщо не помиляюсь, бо дуже давно брала. Мені вона сподобалась, вона в такому жовтому відтінку. Брала я її на мейкапі. Тут бренд The Body Shop. Ну, ось така мочалка. Я ними обожнюю працювати, тому що вони такі трішечки навіть грубі до тіла. Я нею люблю дуже добре відшліфувати тіло, тому я використовую ось такі мочалки. Хоча на сьогоднішній день мені натрапляли безліч мочалок з натуральних різноманітних матеріалів і так далі. Ну, поки що якось я до них не перейду. Можливо, десь пізніше я зміню її, але на даний момент вона мені найбільше подобається, тим паче вона в мене дуже давно. І трішечки я користувалася іншими мочалками, але все-таки поверталась ось до цієї. Це щодо очищення такого, звичайно. Ще по очищенню в мене є ось така рукавичка. Вона в мене з'явилася з недавніх пір. До речі, мені її посовітували хтось з глядачів, хто дивився, тому що щось я розповідала знову ж таки про скрабування, очищення. Ось таку рукавичку, вона тут іде, здається, матеріал джгут, якщо не помиляюся. Бренд, здається, UTerra. Вона не дуже дорога, класна штука. Це додатковий пілінг, додаткове очищення.
Я нею не користуюсь прям кожного дня. Десь буває раз на два-три дні, буває раз на тиждень, дивлячись по часу, дивлячись по бажанню, по потребі і так далі. Але класна штука, вона не для кожного підійде, до речі, тому що вона доволі така груба, в неї матеріал. Я її зазвичай намочую, буває, що сюди додаю гелю для душу і таким чином проходжусь по всьому тілу. Але вона класно масажує, класно очищує, після неї шкіра супер ошліфована, навіть можна не використовувати скраб для тіла. Класна штука. Одне мені не подобається ось ця формат рукавички, я його не дуже полюбляю. Ну, заради такого шліфування шкіри в мене вона є. Далі ще паралельно рукавичці в мене, звичайно, є скраби для тіла, я їх обожнюю. Таку додаткову, скажімо так, рутину по скрабуванню тіла, очищенню тіла, такий, скажімо так, спа-день я проводжу десь раз в тиждень, коли знаходжу час. У мене є на даний момент два скраба. Скраби я обожнюю, в мене були і сольові, і цукрові, і кавові, тобто я всіма користуюсь, всі мені подобаються. На даний момент у мене два цукрових скраба. Перший доволі бюджетний, це український бренд Мерміде. Він тут Bubble Gum, тобто з жуйкою. Дуже він класний, дуже він мені подобається. Всередині він має ось такий яскравий блакитний колір. Я брала е, жовтого кольору, здається, був він з бананом. І ще якісь брала, в них в лінійці їх доволі велика кількість. Класні, вони дуже мені подобаються. Аромат супер класний, я нею дуже задоволена. Це такий, скажімо так, буденний скраб. І в мене ще є ось такий скраб від Tree Hut, який я використовую раз на тиждень. Це не бюджетний бренд, тому ним користуюся трішки рідше, але дуже класний, тут його п'ятсот десять грам. Беру зазвичай я його на iHerb, там він трішки дешевший, але, звичайно, він представлений в нас і на Єві, і на мейкапі, тобто можна його брати. У них у лінійці дуже велика їх кількість, дуже класні в них аромати. Аромат тримається весь вечір, дуже класні скраби, я ними дуже задоволена. Ось всередині він має такий вигляд. Тут дуже класний аромат. Тут у мене на даний момент аромат марокканської троянди. До цього у мене був якийсь цитрусовий, здається, з лаймом і кокосом, якщо не помиляюся. Був у мене з кавуном, дуже класні в них аромати. Гарна ніжна в них консистенція, це цукровий скраб. Дуже він так делікатно очищує, заодно він трішки зволожує, ну дуже класні скраби. Хто має змогу, спробуйте хоча б один. Дуже класний скраб. Це щодо очищення. Ще перед тим, як іти в душ, я роблю інколи масажі сухою щіткою. Це також допомагає робити масаж шкірі, додатковий ліфтинг, додатковий пілінг, тобто багато чого це дає. На даний момент в мене ось такі дві щітки. Першу я взяла ось цю від бренду Titania.
Вона мені дуже подобається тим, що в неї є ось ручка. Це дуже зручно, нею зручно працювати по всьому тілу. Дуже класний ефект. Взагалі таким бажано, звичайно, користуватися хоча б раз в день, тоді буде результат, шкіра така робиться підтягнута, скажімо так, навіть оздоровлена, можна так сказати, в неї такий покращується навіть вигляд, дуже класні це штуки, але ним потрібно займатися постійно. І ще взяла іншого трішки формату, для того, щоб ось таким чином тримати. Це бренд UTerra. Брала я її на Єві, недавно, до речі, я її брала не так давно, не дуже вона дорога. Знову ж таки, вирішила взяти трішки інший формат, щоб нею, ну, ось таким чином працювати. Також дуже класна, але вона трішечки жорсткіша за ось цю. Але, ну, класні, це для сухого масажу, дуже вони мені подобаються, дуже одний гарний ефект, але знову ж таки потрібно працювати кожного дня. Так, далі у мене ще є е, ось такий гаджет, ще один. Я його тримаю як антицелюлітний гаджет, скажімо так, працюю ним я в душі. Тобто проходжусь по проблемних місцях. У мене вже один такий був, я його викинула, бо він в мене зіпсувався. Взяла ось такий, до речі, я його десь брала на Джумі, здається, він доволі бюджетний. Він мені подобається тим, що він дуже зручний. Тобто його можна ось таким чином тримати. Знову ж таки, в руці дуже це зручно. Тут мені дуже подобаються ось ці штучки, доволі тверді, прорезиністі, які добре пропрацьовують зони. Дуже класно. Бажано, знову ж таки, працювати кожного дня. Тоді дійсно буде результат. Ну, ось такий в мене ще є додатковий гаджет по тілу. Далі у нас піде зволоження. Звичайно, у мене тут не один засіб. На даний момент у мене три засоби, якими я користуюся. Перший засіб мені дуже сподобався візуально, десь я його побачила. Бренд тут Pure Paw Paw, напевно. Я не знаю, як правильно він е, звучить. Він мені дуже сподобався. Це лосьйон для тіла. Його тут двісті мілілітрів. Він тут іде з різними фруктами, ананасом і так далі. В нього дуже такий класний аромат насичений, доволі він так тримається довго на шкірі, практично весь вечір. Всередині він білосніжний, злегка водянистий, ну на те він і лосьйон. Я завжди тримаю в себе в обіході лосьйони, тому що вони мені дуже подобаються своєю легкістю. Тобто їх можна дуже швидко нанести і все. Тому що крема, вони більш, як на мене, тяжкіші, з ними потрібно, ну, повільніше працювати. А лосьйон наніс і все, він впитався, не залишає ніяких слідів, ніякої липкості і так далі. Тому лосьйони у мене завжди є. На даний момент ось такий дуже класний. В лінійці їх, до речі, дуже багато. Подивлюсь, можливо, візьму інший з лінійки. Ну, дуже класний і дуже класно він зволожує.
Не супер, але така посередня дія зволоження. Далі я вирішила на постійній основі мати ось такий алоє, дуже мені подобається. Колись у мене був, здається, від Холіка Холіка в формі листка. Дуже він мені сподобався. Хтось мені колись дуже-дуже давно його рекомендував, що він знімає покрасніння, ним дуже добре працювати влітку. Був колись якесь одне літо він у мене, дуже сподобався. Потім я закинула чомусь, не знаю чому. І повернулася знову. Таких засобів дуже велика кількість, особливо корейських. До речі, це корейський в мене засіб. Мені він сподобався візуально, десь я його в когось бачила, його дуже хтось хвалив, тому я його взяла. Його тут, напевно, ага, триста грам. Я його не використовую кожного дня. Він ось такий, як желе, всередині прозорий. Мені подобається його ось ця консистенція, така желе, прозора, тягуча. Він такий водянистий. Коли мені хочеться відчувати ось цей аромат алоє, я обожнюю алоє в таких засобах, я його наношу. Тобто, якщо не лосьйон, ось це, що я вам показала, то я наношу ось цей засіб. Дуже він мені подобається. Він не супер зволожує шкіру, але він дійсно знімає трішки подразнення, буває покрасніння. Просто хочеться дуже швидко нанести щось інше. Тому в цьому плані у мене саме по догляду за шкірою тіла у мене таких засобів багато. Ну, ось такий алоє, я його завжди тримаю, і якщо він в мене закінчиться, то я буду купувати, ну, можливо, інший бренд, але щоб алоє в мене був. Він мені просто навіть візуально подобається, що він в мене є. Далі з таких масивних кремів, постійних, тоді, коли я влаштовую собі, скажімо так, спа-день, у мене є такий масивний крем для того, щоб дуже добре зволожувати шкіру, тому що шкіра тіла в мене також суха, не можу сказати, що вона прям супер суха, але е, суха, її потрібно зволожувати, особливо після душу, коли вийдеш. Тому в мене є на даний момент ось такий крем для тіла від Dove. Я дуже давно хотіла взяти такий крем, тому що у мене від Dove саме кремів для тіла не було. Я його, здається, знайшла на мейкапі, їх доволі велика кількість, ну, звичайно, я взяла на зволоження. Він тут іде двадцять чотири години. Непоганий, він мені дуже подобається. Тут шовковисте живлення написано, триста мілілітрів. Ціна в нього, в принципі, доступна. Ну і подобається, що він в такому пакуванні, тому що я не завжди люблю ось такі баночки. Ну, крема для тіла я обожнюю саме в таких банках, можливо, за те, що вони доволі великі, з ними зручно працювати. Всередині він взагалі білосніжний, такий маслянистий, дуже добре він зволожує шкіру. Частина його впитується, частина залишається на поверхні, ще додатково пропрацьовує, скажімо так, шкіру. Дуже мені це подобається. Тобто шкіра така насичена, зволожена, він не липкий, не залишає слідів, але поверх шкіри відчувається, що він ще знаходиться і він захищає шкіру, ну, скажімо так, від зовнішніх факторів. Аромат у нього такий мильний, я б сказала, такий для душа, для ванної кімнати, але на тілі він трішки по-іншому розкривається, ніж у баночці. Класний, він мені подобається дуже сильно. Далі не знаю, подивлюся, який я буду брати, але ось цей дуже класний, дуже він класно працює шкірою, особливо якщо добре очистити шкіру, нанести його супер класно зволожує. Можна, наприклад, навіть день-два після нього не наносити нічого, тобто не кожного дня його можна наносити. Він дуже такий активний, дуже добре допомагає шкірі в цьому плані. Ну і, звичайно, я вирішила в це відео віднести ще догляд за руками і ніжками, тому що це також є догляд за тілом. У мене ось такі два тюбика. Перший тюбик – це бренд Babe, крем для ніжок сто мілілітрів. Я вже його брала, він мені дуже подобається, це вже друга чи третя баночка. Він дуже добре справляється з ніжками, з п'ятками. Він такий густуватий, його багато не потрібно. Трішечки він, як на мене, парфумований, гарний в нього аромат. Його можна наносити через день, через кожні два дні, якщо ніжки вже в гарному стані. Тобто класний крем, йому можна повністю довіряти, тому що попереду я брала від містер Скрабер, він мені не дуже сподобався, а ось цей дуже класно тримає ніжки. Ну і ще один тюбик – це бренд Balea. Недавно я взяла даний крем для шкіри рук, він тут з алоє, в нього такий якийсь мильний аромат, як на мене, алоє мало я відчуваю. Він, в принципі, непогано зволожує шкіру рук, але якщо дуже сухі руки, він їх не зволожує, тобто ним потрібно користуватися кожного дня, тоді від нього буде результат. Тобто він такий злегка, як на мене, водянистий, і трішечки-трішечки він залишає жирність. Невелику, але є такий в нього певний елемент. Ну, ось такі засоби, які у мене на даний момент знаходяться по догляду за тілом. Звичайно, вони у мене змінюються. Багато над чим я експериментую, змінюю бренди, змінюю догляд, але, в принципі, в цілому завжди в мене присутнє очищення, скрабування тіла, масажі намагаюсь робити частіше, ну і, звичайно, зволоження, тому що шкіра суха, без цього нікуди. Ось такий в мене догляд. До речі, напишіть, чим ви користуєтеся, можливо, у вас якісь певні засоби або ритуали інші, додаткові, буде дуже цікаво почитати. Звичайно, під даним відео я вам залишу посилання на дані засоби, перейдете, подивитесь детальніше на них. Я дуже вам вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші підписки, вподобайки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!